Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо казку "Самотня яблуня".
У тому ж чарівному лісі, де росли великі і вишукані дерева, росла молода яблуня. Проте ця яблуня була зовсім не схожа на інші дерева, які пишались своїми зеленими листами і великими кронами. Вона була незвичайною, її гілки були короткими і густо вкриті малими листочками. Ця молода яблуня відчувала себе самотньою, адже інші дерева ще не бачили такого дивного дерева, як яблуня, тому що в лісі всі дерева були хвойні або широколисті. Якось одного сонячного дня прилетіла маленька пташка і звернулась до дерева. «Привіт, деревце! Ти таке чудове та незвичайне. Чому ти таке самотнє і чому ти ні з ким не дружиш?» «Ой, привіт! Дякую за твоє вітання. Здається, інші дерева не розуміють мене і не приймають мене такою, якою я є». Не переймайся, незвичайність – це саме те, що робить тебе унікальною. Ти можеш дарувати людям або природі те, що не можуть дарувати інші дерева. Дякую, пташко, давай дружити. Я думаю, ти шукаєш місце, щоб звити гніздечко. Залишайся жити на моїх гілочках. Пташка з великою радістю прийняла пропозицію молодого деревця. Пташка дуже здружилась з деревцем. Вона розповідала йому цікаві історії про свої подорожі, і разом вони створювали особливий світ, в якому яблуня відчувала себе значущою. Вона більше не відчувала себе самотньою, бо вона мала друга, який бачив її справжню красу. Через деякий час пташка звила гніздечко і завела сім'ю. Яблунька дуже тішилась, дивлячись, як зростає на її гілках нове покоління пташенят. Одного разу ліс накрила сильна злива, дощ не вщухав майже три дні. І в цей момент молода яблуня зробила зі своїх гілочок і листочків дах над гніздечком пташок і оберігала їх від води. Разом всі пташки дружно сиділи в гнізді під густим гілковим навісом. Вони чули, як дощові крапельки стукались об листя і падали вниз, але пташки залишались сухими. В лісі було дуже багато різних звірів, і одного разу про молоду яблуньку почула білочка. Під час одного ясного ранку, коли сонце пробивалось крізь листя молодої яблуні, білочка підійшла ближче до неї і почала розмову.
Привіт, молода яблуне! Я чула про тебе і твою дружбу з пташками. Я теж хочу з вами дружити і жити біля тебе. Я буду доглядати за твоїми гілочками, а восени допомагати скинути листочки і підготуватись до зими. Буду лікувати твої гілочки, якщо в цьому буде потреба. Привіт, білочко! Я дуже рада, що ти прийшла до мене. Звісно, я хочу дружити з тобою. А ще я пропоную зробити тобі житло на моєму стовбурі. Бачиш, яка в мене ямка? Це дуже схоже на дупло. Я завжди рада бачити нових друзів, які дбають про ліс та його мешканців. Дякую тобі, молода яблуне. Я обіцяю берегти тебе і віддячити за гостинність. Це добре знати, що моє дерево стає домівкою для багатьох різних мешканців лісу. Разом ми створимо гармонію в цьому чудовому місці. З того часу білочка створила собі дупло на гілках молодої яблуні, і ця дія ще більше об'єднала їх з молодою яблунею та пташками. Зима прийшла до лісу, і разом з нею прийшли холодні вітри та снігопади. Дерева скинули своє листя, а природа стала вкрита білою ковдрою снігу. Молода яблуня, пташки та білочки стояли перед великим випробуванням, але вони знали, що разом вони повністю подолають будь-які труднощі. На спорожнілих гілках молодої яблуні весело цвірінькали пташки, намагаючись підтримати один одного в цей холодний період. Ця зима дуже холодна, але ми разом можемо подолати всі труднощі. Дякую тобі, молода яблуне, що ти дозволяєш нам жити на твоїх гілках і оберігаєш нас від холоду, сказали пташки. Нарешті до лісу прийшла весна. Сніг танув, і під сніговою ковдрою розливалися перші струмочки, які рушали на шумні пригоди серед дерев і кущів. Ліс почав прокидатися під дотиком весняного сонця. Молода яблуня також прокидалась від свого зимового сну. Її коріння відчувало, як струмки води проникають в землю, даруючи їй життя. Довгоочікуваний момент настав, коли молода яблуня вперше розквітла. Квітів було багато, і вони були неймовірно гарні та ароматні. Пелюстки квітів були білі та рожеві, і вони гарно виблискували на сонці.
Аромат квітів заповнював повітря навколо молодої яблуні, роблячи ліс особливо приємним для всіх його мешканців. Дивіться, як прекрасно виглядає наша молода яблунька після зимового сну. Її квіти такі неймовірно красиві, сказала перша пташка. Так, і як чудово пахне весною. Ми знову можемо співати під її гілками та радіти життю, відповіла інша. Це найкрасивіше квітуче дерево, яке я коли-небудь бачив. Ці квіти такі чарівні, ніби краплі нектару для нас, додала білочка. І невдовзі після цвітіння на яблуні з'явились її перші яблучка. Вони були маленькі та зелені і виглядали неймовірно смачно. Пташки та білочки не могли дочекатись, коли вони дозріють. Дійсно, не минуло багато часу після того, як перші яблучка на молодій яблуні набули соковитості та солодкості. Ця молода яблуня виросла разом і процвітала зі своїми новими друзями, пташками та білочками, які жили на її гілках і користувалися її гостинністю та теплом. Коли яблучка стали дозрівати, яблуня почала пригощати всіх жителів лісу своїми смачними фруктами. Пташки прилітали на гілки та почали смакувати солодкі яблучка, а їхня пісня стала ще радіснішою. Дивіться, які чудові яблучка виростила наша яблунька. Я ще ніколи не смакував таких солодких фруктів, сказала пташка. Це дійсно дуже смачно, відповіла інша. Я щаслива, що можу подарувати вам свої яблучка. Смакуйте на здоров'я і пригощайте лісних звірів, радо відповіла яблунька. Молода яблуня завжди виділялася серед інших дерев у лісі, і це було очевидно з самого початку. Її відмінність від інших дерев спочатку її дуже засмучувала. Колись вона відчувала самотність, але яблуня не засмучувалась. Вона розвивала власні потреби та природні здібності, розвивала свою красу та потенціал, знайшла вірних і гарних друзів. З часом, коли вона розцвіла і виростила свої чудові яблучка, інші дерева та лісові мешканці не змогли не помітити її унікальність. Молода яблуня стала прикладом того, як віра в себе може допомогти подолати самотність та невпевненість. Вона нагадує нам, що кожен з нас є особливий, навіть якщо він відрізняється від інших. А найголовніше, важливо залишатись вірним собі, незважаючи на думки навколо себе.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всіх обіймаємо!